Доброго ранку, мої любі малята, мої хлопчики і дівчатка. Я рада вас вітати, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. І що, будемо зустрічати знов гостей, да? До нас знов прийшли наші знайомі, добрі Василька та Оленка та хочуть з нами сьогодні поговорити про те, що взимку, як і в іншу пору року, за багато років, давно ж це було, коли наші люди, українці, спостерігали за погодою і з'ясовували, що означає та чи інша прикмета. Ось ми сьогодні з вами і проговоримо про те, які народні прикмети зимові наші предки назбирали і донесли до нас, до нашого часу. Ось наші дівчинка і хлопчик сьогодні нам про це і допоможуть розказати. А тепер подивіться уважно за моєю спиною, ви бачите картинки, так? Ми з вами говорили, що зима прийшла, снігу намила, вкрила землю білою ковдрою. Що взимку роблять дорослі і малеча? Підгодовують пташків, так, розчищають сніг, якщо його багато випало. Що далі? А якщо це на селі, то дбають про домашніх тварин, про худобу, годують їх, розчищають сніг. Так от я вам хочу сказати, малята, що багато-багато років назад наші дідусі, бабусі спостерігали за природою, дивились, що відбувається кожного дня, і назбирали народні прикмети про зимову погоду. Ось деякі з них. От, наприклад, якщо зима морозна і сніг великий йде, то це віщує про майбутній гарний врожай. Да, хліба, бо це ж дуже важливо. Мабуть, так воно було. Якщо взимку випадало багато снігу, то коли наставала весна, саджали зернятко в землю, а потім, коли збирали врожай, то могли згадати, що то снігу багато було, і це допомогло зібрати добрий врожай. Ось так потроху прикмети народні і збиралися, і передавалися від дорослих до малечі. І так вони дійшли до наших часів. Так, а давайте ще я вам щось розкажу. Від Зима, якщо буде малосніжна і снігу не буде, то навпаки врожай буде не дуже гарний, а навіть поганий. Багато снігу намете, багато хліба прибуде. Ось бачите, як спостерігали дорослі наші за погодою. І потім бачили, якщо зима приносила багато снігу, то й врожай восени був дуже гарний. А хліб – це ж наше життя, це ж дуже важливо, да, коли збирається гарний врожай, є борошна достатньо, щоб спекти паляниці, хліб, калачі, зробити варенички, так? Що нам ще наші малята підказують? Зима снігова, якщо снігу багато, то літо буде дощове. Дощів буде багато йти. Якщо взимку хуртовина, заметіль така сильна, то і влітку буде непогода. Бачите, які спостереження за погодою були? Так, зима багата на сніги та на ожеледицю – це на гарний врожай. Всі, бачите, прикмети народні пов'язані із врожаєм. Да, це було дуже важливо, щоб в кожній родині на столі був хліб і було чим нагодувати своїх діточок. Так, чистий блакитний колір неба взимку, що не скажеш про нас сьогодні, да, в нас дує сильний вітер і небо похмуре. Так от, якщо небо блакитне навпаки, то це означає, що ясна погода протримається ще кілька днів і буде сяяти сонечко з неба. Що там далі є? А ще наші предки спостерігали не тільки за погодою, а ще й за домашніми тваринами, за птахами, за звірями в лісі. І їх поведінка інколи підказувала їм, що це буде в майбутньому означати. Ну, наприклад, якщо кіт шкрябає підлогу, то буде вітер і завірюха сильна. А якщо дере стіну, на непогоду. Лежить, згорнувся в клубочком і вткнувся носиком в лапки, то буде лютий мороз. Якщо ви будете мати котика вдома, то обов'язково спостерігайте за ним. Як він поводиться, якщо погода буде мінятися, якщо буде мороз сильний. Це так, бо в мене є вдома два котики, то вони так само показують мені, що буде дуже холодно, коли вони свій носик ховають в лапки.
Так, а ще, от дивіться, галки, да, ми казали, птахи, які не відлетіли в вирій і зимують з нами, то галка одна з них, да? Якщо галки збираються великими зграями і сильно кричать, це означає, що погода буде ясна. Але й мороз буде. А ось що означає, якщо мишки вилазять з-під лісової підстілки і бігають по снігу, то це означає, що скоро настане відлига. Потечуть сніги, розтануть. Ось що поведінка мишенят нам підказує. Так, якщо горобці ховаються у затишок, під дах чи залазять у сіно, якщо це на селі, то буде мороз і заметіль. Так, ось про що нам наші друзі говорять. Снігурі під вікном, якщо прилетіли, то це теж означає, що скоро визирне сонечко і сніг почне таять, почнеться відлига. Яскраві зірочки в небі взимку означають, що буде сильний мороз. А якщо хмари збіглися в одну купу, то чекай непогоди. Погода погіршиться і може піти або сильний сніг, або завірюха налетить. Так, сова кричить, да, сова вона де живе? В лісі, то холод накликає. Якщо ворони летять до села, то буде холодно. А якщо навпаки з села відлітають, то буде тепла погода. Ну що, ми вам розповіли, малята, так, гарного, дуже цікавого, і може й вас це допоможе вам, да, спостерігати за погодою і теж збирати прикмети. Ось, наприклад, що я вам ще такого цікавого не розказала, якщо ви будете спостерігати за пташками, вони ж в нас і в місті теж є, да? Що, які птахи в нас в місті, ми говорили про це. І галки, да, і сороки, дятел, синиці, горобці, голуби. Якщо ви будете пильними, уважними, то обов'язково щось цікаве для себе теж відкриєте. Ось, наприклад, якщо ворони сидять на верхівцях дерев і каркають, буде заметілі мороз. А якщо сіли на землю, то потепліє. А якщо влаштували ігри в небі, То за 2-3 дні буде хуртовина. Ось бачите, як люди збирали рік за роком ось такі прикмети, да? Спостерігали за природою, за птахами, за тваринами і довели, що це народна прикмета, інколи дуже важливо знати, що, наприклад, буде відбуватися найближчим часом, да? Або в майбутньому. Ну що, мої хлопчики і дівчатка, Оленка і Василька вам хочуть сказати, що вони вас були дуже раді бачити, хочуть побажати вам гарного дня та нагадати, що в нас зараз пора року яка зима, і місяць в нас вже йде який? Січень, правильно, погода в нас мінлива на півдні нашої країни, України, да? Ми живемо з вами на півдні, в нас трошки тепліше, чим на заході, наприклад, да, нашої країни. Там в горах багато снігу і мороз є, а в нас, бачите, сніг випав трошки, та й на слідуючий день, на наступний день все потекло, да, розтало і пішов дощик, але ж це таке буває, да? Ну що, ми бажаємо вам всього самого найкращого, малята. До побачення, до нових зустрічей.